двадцять сьомого березня весь світ відзначає Міжнародний день театру. Найстаріший в Україні театр було збудовано у Харкові в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, згодом у Києві тисяча вісімсот шостому і в Одесі тисяча вісімсот десятому. Перший український стаціонарний театр організував у тисяча дев'ятсот шостому році Садовський. Перші вистави він показав у Полтаві, а з тисяча дев'ятсот сьомого року працював у Києві. Перший український професійний оперний театр «Музична драма» було відкрито у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у Києві. Найбільше театральне місто в Україні то є Київ, у якому двадцять п'ять театрів. тисяча дев'ятсот сорок третього року Раднарком України ухвалив постанову об'єднати галерею картин Тараса Шевченка та присвячений йому меморіальний комплекс у єдине ціле. Новоствореному Державному літературно-художньому музею Шевченка в Києві було надано нове приміщення на бульварі його імені. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в авіакатастрофі загинув Юрій Гагарін, радянський льотчик, перший космонавт у світі, герой Радянського Союзу. Разом з Гагаріним розбився льотчик-випробувач Володимир Серьогін. тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Лондоні на Бейкер-стріт двісті двадцять один відкрився музей Шерлока Холмса. Шерлок Холмс – вигаданий детективний персонаж, головний герой книг англійського письменника Артура Конан Дойля. В оповіданнях про Шерлока Холмса зазвичай мова йде від імені його друга і супутника доктора Джона Ватсона. Детектив веде свої розслідування, використовуючи логіку та метод дедукції. Прототипом Шерлока Холмса став відомий свого часу лікар та професор Единбурзького університету Джозеф Белл, асистентом якого був Артур Конан Дойль. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Україні пройшли перші після розпаду Радянського Союзу парламентські вибори. Президентом став Леонід Кучма. тисяча вісімсот сорок п'ятого року народився Вільгельм Рентген, німецький фізик, один з винахідників ікс-променів. Рентген відкрив короткохвильове електромагнітне випромінювання – рентгенівські промені. Це відкриття мало величезний вплив на подальший розвиток фізики, зокрема привело до виявлення радіоактивності. Перша Нобелівська премія з фізики тисяча дев'ятсот першого року була присуджена саме Рентгену. Він сприяв швидкому практичному застосуванню свого винаходу у медицині. Конструкція створеної ним першої рентгенівської трубки лежить в основі сучасних приладів. тисяча вісімсот шістдесят третього року народився Генрі Ройс, англійський промисловець, сер та засновник компанії Rolls-Royce разом з Чарльзом Роллсом. Rolls-Royce – це британська машинобудівна компанія, виробник автомобілів і авіадвигунів.
тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народився Квентін Тарантіно, американський актор, сценарист, режисер та продюсер. Світову популярність здобув після картини «Кримінальне чтиво», яка принесла йому золоту пальмову гілку кінофестивалю Канна. Також премію «Оскар» і «Золотий глобус» за кращий сценарій. Крім того, зняв такі фільми, як «Скажені пси», «Убити Біла» та «Безславні ублюдки». Іменини сьогодні святкують Ростислав та Михайло.